Команда Новини Лайв перебуває у Шевченківському районному суді Києва, де сьогодні відбувається чергове засідання у справі ексрозвідника Романа Червінського, якого Служба безпеки України підозрює у перевищенні службових повноважень. У справі йдеться, що він нібито хотів оволодіти літаком російських окупантів, але це призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Сам Червінський це заперечує і також каже, що ніяких доказів поки в суді не сторона обвинувачення не показала. Сьогоднішній суд почався з затримкою у кілька годин, адже суддя, яка вела справу на лікарняному, в Шевченківському суді шукали іншого, хто б міг її замінити. Сам Червінський прибув до зали суду і сказав, що його привезли сюди обманом, адже вчора в СІЗО йому стало погано, ймовірно, через те, що там холодно, і він попросив е, звернутися до лікарів. Сьогодні зранку е, він написав відповідну заяву до керівництва СІЗО, йому пообіцяли, що повезуть його до лікарні, однак конвой привіз його е, сюди. Через це його адвокати, його захист просили суд перенести засідання і направити його на медичний огляд. Клопотання це не задовільнило, однак після засідання суду медичний огляд все ж таки, мабуть, відбудеться. Наразі нічого нового у справі немає, однак на сьогодні на сімнадцяту нуль нуль був запланований апеляційний суд Червінського, і адвокати його кажуть, що прокурори зривають цей процес, а саме тим, що завжди переносять цей суд в Шевченківському суді саме на ту дату, коли відбувається апеляційний, і по часу вони не встигають. Як буде відбуватися сьогодні, слідкуємо.